У Калуському районі триває операція Залізничний переїзд та автобус-2014. Працівники Державтоінспекції проводять обстеження таких переїздів та складають адмінпротоколи за порушення правил проїзду. В рамках операції Залізнодорожній переїзд з працівниками Калуцького ДАІ проведено обстеження таких переїздів, внаслідок чого видані приписи для усунення недоліків та складені адміністративні протоколи. Через недбалість водіїв на залізничних переїздах часто відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. Тому дана операція покликана перш за все мінімізувати травматизм та нещасні випадки з летальними наслідками. За недбалість водіїв та поспішання на даний час водії дуже багато допускають зіткнення з локомотивом, де де багато було травмовано людей та гинуло людей. За. Ряд порушень, які не дотримуються правил дорожнього руху, а саме же не е, проїзд на закритий шлавбаум, е, на проїзд на заборонний сигнал світлофора, об'їзд колони перед закритим за дорожнім переїздом, а також на виконання дорожнього знака СТОП е, е, на переїзді без шлаубаума. А також щоб дані водії автобусів дотримувались правил дорожнього руху під час перевезення пасажирів через залізнодорожні переїзди, загалом за час операції працівниками Калуцького ДАЇ складено 17 адміністративних протоколів за порушення правил проїзду залізнодорожнього переїзду.